За висновками Венеціанської комісії та на думку народного депутата України Віталія Журавського, Конституція України є однією із найкращих в Європі в контексті регулювання прав і свобод людини і громадянина.
Звичайно, потенціал її в повній мірі не використаний. І з однієї точки зору, з іншої є можливість удосконалювати норми цієї Конституції. Над цим і сьогодні працює Конституційна асамблея, створена указом президента України.
Саме двадцять восьмого червня, у День Конституції України, селам Сухарівка та Бродник Народицького району виповнилось чотириста років від дня заснування.
Скільки жителів у вашому?
двісті тридцять вісім чоловік, сто п'ятдесят два, по-моєму, пенсійного віку, вісімнадцять діток до, від, до шести років, три мами героїні на нашій території проживає, три учасника бойових дій, дев'ять багатодітних сімей у нас на території.
На свято до сельчан завітав і народний депутат України Віталій Журавський, адже підтримка села залишається пріоритетним напрямом в роботі народного обранця.
Головне, що тут дуже добрі люди. І як ви помітили, тут розмовляють і російською, і українською мовою, і мирно вживаються і росіяни, і українці. Дуже багато росіян тут живе. Тут проблем між національних, як міжконфесійних, немає, бо є з однієї сторони старовірці, а з іншої православні. І є навіть протестанти. Це якраз приклад маленького села в зоні Полісся, яка, де мирно вживаються різні конфесії, різні національності і дуже гарні працьовиті люди.
За самовіддану працю задля розвитку села та за вагомий внесок у розбудову інфраструктури найкращі жителі села були відзначені подяками Верховної Ради України та преміями від благодійного фонду народного депутата України Віталія Журавського. На святі парламентарій поспілкувався з вихователями і дітьми села Сухарівка та подарував дитячому садку школі конструкторські набори «Лего».